Понеділок, 22 липня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Нікополь та прибережні громади цієї ночі знов під ворожим обстрілом. Росіяни гатили з артилерії та дронами камікадзе, а в Херсоні росіяни вдарили по цивільних. Снаряди прилетіли просто у квартири місцевих. Тим часом на Росії чергова бавовна. Про все детальніше розповість наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона із нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Марко. Вночі росіяни з важкої артилерії гатили по Марганецькій громаді, а дронами камікадзе влучили по Покровській громаді та Нікополю. Пошкоджено приватний будинок. А перед цим обстріл пережила Червоногригорівська громада. Понівечені 13 будинків, авто та лінії електропередач. Всюди обійшлося без жертв. Всього за вчора Нікопольщину ворог атакував 5 разів. Постраждала 89-річна жінка. Вона отримала осколкові поранення. Пошкоджені бази відпочинку, лінії електропередач і газогін. В Херсоні росіяни прицільно вдарили по багатоповерхівці. Прилетіло по двох квартирах. Також понівечено автомобілі, що були припарковані поруч. Вибухову травму та поранення голови отримав 52-річний чоловік, який був в авто. Його ушпиталили. Зараз ви бачите відео удару по корабельному району міста.
Багато окон. Окон, ну, з тої сторони. Третій етаж, там ну, аж три вікна і балкон. Четвертий.
Один зі снарядів прилетів прямісінько в квартиру, де мешкали пенсіонери.
Мати моя паралізована, батько сліпий. Я якраз був на кухні, коли бахнуло. Ось такі справи.
Так что такие вот дела.
У відповідь наші безпілотники організували свіжу бавовну в Краснодарському краї. В Туапсе горів нафтопереробний завод. Масштаби ураження уточнюються, але на відео можна побачити, що влетіло добре. Відомо, що цей НПЗ входить до складу нафтової компанії «Роснефть». Його потужність близько 12 мільйонів тонн на рік, а 90% продукції підприємства йде на експорт. Ну, тепер, судячи з цього, йти не буде. На цю мить в мене вся інформація. Студія.
Дякую, Олено. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Семеро постраждалих, з них троє – це діти. Масштабна автотроща на трасі Дніпро-Кривий Ріг. За попередніми даними, водій «Мерседес» не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну, де зіштовхнувся зі «Шкодою» та «Тойотою». Серйозні травми отримали діти 8, 12 і 13 років, а також четверо дорослих. Остаточні причини аварії з'ясовуватимуть слідчі.
Протягом минулої доби в області сталася 81 пожежа в екосистемі, згоріли 72 гектари територій. У ДСНС кажуть, переважно палав сухостій. У деяких районах вогонь розповсюдився на сільськогосподарське угіддя та ліс. Тож рятувальники вкотре нагадують, палити листя чи сухостій не можна, порушникам загрожує адмінвідповідальність та штраф до 6 тисяч гривень. Грошей вже немає. Після останніх ракетних ударів по Дніпру міськрада перестала надавати матеріальну допомогу за понівечене росіянами майно. Хто тепер відповідає за компенсацію, наскільки складно її отримати та куди звертатись дніпрянам, які постраждали від ворожого терору? Покрокову інструкцію зібрала наша кореспондентка Анастасія Шуляк.
Лише вдумайтесь, 1214 осель росіяни понівечили у Дніпрі з 2022 року. На компенсацію людям місто витратило понад 181 мільйон гривень, та нині грошей немає. Що ж робити постраждалим? Тетяна – одна з тих, кому житло відновили за рахунок міста. 19 квітня 2024-го через ракетний удар росіян в оселі жінки вибило вікно.
Все было организовано очень быстро.
Все було організовано дуже швидко. Навіть не ми телефонували, а телефонували нам. Прийшла комісія, того ж дня склала акт і через 2 дні прийшли вже замірники. Зробили замір вікна і підвіконня. Через 2 тижні у нас вже стояло нове вікно.
Двічі компенсацію від міської ради отримував і Олександр. Саме стільки разів його житло потрапляло під обстріл окупантів.
29 грудня.
29 грудня теж був ракетний удар. Повилітали вікна. Минулого разу вікна міняло місто, і це було дуже оперативно і швидко. Зараз місто не може цього зробити, доводиться самостійно шукати, де, як, хто компенсує.
Дніпро був одним з перших міст в Україні, де кошти на відновлення виділялися з міського бюджету. Та тепер обстріли почастішали і грошей бракує. На кожному будинку, що зазнав пошкоджень, є інструкція, як отримати компенсацію від держави. Всі дороги ведуть до програми «єВідновлення». Покрокова інструкція для компенсації коштів на вашому екрані. Якщо ж майно зруйноване вщент, необхідно подати іншу заяву, аби держава виділила гроші на повну відбудову або купівлю іншого житла. Та чи все так просто на ділі, як написано в інструкції? Місяць тому ракетний удар повністю зруйнував оселю Валерія.
Там на дев'ятому поверсі повинна була бути моя оселя. Її вже нема.
Чоловік вже стикнувся з проблемами, жодних документів у Валерія не лишилося. Все знищено разом із квартирою. Запустити процес компенсації – завдання з зірочкою.
Право собственности, оно.
Право власності датується 2006 роком. Виявилося, що в Дію не підтягується з реєстру те, що було до 2013-го.
Я звертаюся до ЦНАПу, а ЦНАП каже: давайте паспорт. Я кажу, в мене немає паспорту, він згорів.
Тобто вони все загубилося.
Процес затягнувся на невідомий термін, адже спочатку чоловіку треба відновити усі документи, і таких, як Валерій, багато. Своїм досвідом люди діляться у соцмережах.
З 22-го року чекаю виплату за зруйноване житло під Бородянкою. Пільгова категорія, вже 24-й. Сьогодні був у ЦНАПі Бородянки, там дуже здивовані, що грошей досі немає. Але ніхто не знає, що робити. Це бардак, ваші чати мертві.
Дуже гарно розповідають, що впродовж місяця зв'яжуться. Пройшло 40 днів, так ніхто й не зв'язався. Зруйновані вікна. Навіщо писати, що заявка розглядається 30 днів? Наближається зима. Безвідповідальна влада.
Якщо ж дніпрянам офіційно відмовили компенсувати гроші через єВідновлення, то можна звернутися до управління соціального захисту.
За адресою вулиця Шевченка, 11. І ми розглянемо можливість надання йому матеріальної допомоги за рахунок бюджету громади.
У разі ж, якщо ви отримали відмову єВідновлення через те, що втомилися чекати і самостійно відремонтували оселю, то в міськраді обіцяють розглянути можливість компенсувати вам ці кошти. Анастасія Шуляк, Євген Шпак та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І на завершення про спорт. Троє борців з Дніпропетровщини стали призерами Кубку України з греко-римської боротьби. Змагання відбулись у Черкасах. Золото у ваговій категорії 97 кілограмів виборов Сергій Омелін. Бронзовими призерами стали Микола Лісовець та Володимир Яковлєв. І наразі це всі новини. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.